Вітаю вас, шановні батьки та любі малята, на занятті з аплікації.
Дітки, прослухайте віршик і дізнайтесь, про кого він. Дощиком тепленьким плакала хмаринка, наче вередлива дівчинка-дитинка. Намочила кицю, що в садочку спала, сивою зозулю, що в садку кувала, білку намочила, що гриби збирала, а всміхнулось сонце, плакать перестала. Дітки, ви здогадались, про кого був наш віршик? Вірно, віршик був про хмаринку. А де живуть хмаринки? Так, вірно, хмаринки живуть на небі. Отже, я вам сьогодні пропоную теж зробити хмаринку. Але спочатку розімнемо свої пальчики. Повторюйте за мною. Наші ручки ось такі, і веселі, і спритні. Пальчики ось так зжимаємо, до роботи приступаємо. Для роботи нам потрібно кольоровий папір синього кольору, клей, пензлик для клею, олівець синього кольору та папір білого кольору. Беремо олівець синього кольору або фломастер і малюємо ось таку хмаринку, як у мене. Потім беремо кольоровий папір синього або блакитного кольору, як в мене, і відчіпуємо ось такі маленькі шматочки, якими ми будемо прикрашати нашу хмаринку. Ось так. Потім беремо клей і за допомогою пензлика наносимо його на всю поверхню нашої хмаринки. Ось так. А зараз беремо наші маленькі шматочки і прикрашаємо усю поверхню нашої хмаринки. Шматочки викладаємо одна до одної та притуляємо пальчиком. Ось так, як це роблю я. Дітки, погляньте, яка гарна хмаринка у нас сьогодні з вами вийшла. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!